Сьогодні покажу вам лепбук про Євразію. Ось тут у нас світові рекорди Євразії. Ось така розгорточка. Цікава інформація про гори. Запитання так чи ні. Необхідно підібрати картки відповідні. А також у нас є цікава інформація там за QR-кодом. Ось тут гортаємо і розглядаємо фото. Зверху ми шукаємо назви річок Євразії. Далі самогортки цікавинок про рослини та тварини Євразії. Вгорі в нас розгорточки дві, загальна інформація та легенди. Ще одна розгорточка сховалася про відомих мандрівників, загадки у вигляді пазлів. Та найцікавіша, як на мене, частина – мешканці тварини. Для цього необхідно скористатися ліхтариком телефона або звичайним ліхтариком і подивитися, хто ж у нас мешкає. Угорі написані назви цих тварин, необхідно посвітити та вгадати, що ж це за тварина. Лепбук великого розміру на 4 аркуші А4 формату, заламінований та зшитий пружинами.